Це було десь вісімдесяті роки, я ще навчалась в школі. І зі мною навчався Романов Андрій, а його мама Зоя Романова. Вона вишивальниця, і вона тоді створила гурток і запросила дівчат в свій гурток навчатися вишивати і шити одяг. І е, перше дефіле це було тут на сходах е, будинку культури. Це так було перше знайомство із якби зовнішньою стороною будинку культури. І ми тут робили це дефіле. В другий раз це вже е, я вже була е, якби майстринею, ну, робила свою кераміку, і мене побачила е, Киселенко Вікторія Нікіфоровна. Вона запросила в свою студію і приймалася участь тут в парку Шевченка, була перша виставка. Не пам'ятаю, тоді День мами чи ну, якийсь, якийсь день. Ось, і тоді перший раз своїми роботами вставлялася із Вікторією Нікіфоровною в парку Шевченка. Це вже було другий раз, також з зовнішньої сторони. Ось, і вже коли прийшла сюди на роботу, це було при Валерію Марченка. Вікторія Нікіфоровна тоді була, ну, очолювала студію майстрів і звільнилася. І через якийсь час просто до мене позвонила Катерина Аркадівна і каже, чи ну, от є така можливість, є така робота, чи не хочеш на ту роботу. Я спочатку ніби я подумаю, то це вона мені потім казала, яка вона ще думати там буде. Ось, і тоді я прийшла, і мене прийняли сюди на роботу, це вже якби я увійшла в сам будинок культури. Це була зима, і перша, перша якби, робота, такий вихід був з майстрами парк Шевченка на Масницю. І чим мене ну, так вразило е, ставлення колег, е, ну, тобто я новий працівник, і е, перший раз ніби це треба було зібрати майстрів, зробити ну, виставку і майстер-класи провести. Ось, і тоді як Федір Федорович, от він все допомагав, там підказував перенести, віднести, поставити. Оце таку підтримку відчула, тоді думаю, о, не просто там дали роботу і йди роби, там не, не зрозуміло що, а от така була підтримка. Це було такий вхід в творчу діяльність будинку культури. Коли я прийшла на роботу, тут було все, все в ремонтах, все в реконструкції, і, наприклад, робити виставки немає де. І ми от шукали, ми шукали в бібліотеках, нам допомогла тоді десята бібліотека, вона прийняла, і ми так <clears throat> Досить багато виставок робили в десятій бібліотеці, в обласній бібліотеці. Коли була Вікторія Нікіфоровна, то вона розпочала в ляльковому театрі робити виставки, то ще зробили кілька виставок там. Тобто ми шукали десь приміщення взагалі по місту, де от можна. І тоді вже, коли відкрилася тут виставкова зала, відкрився будинок культури, то це було вже так аж так видихнули всі, думаю, ну нарешті є вже місце, де можна буде не бігати, шукати десь приміщення, а в себе робити виставки. От, спочатку це можливість, роблячи свою роботу, давати якісь, ставлячи перед собою якісь ідеї і їх, ну, втілювати в життя. Ну і також як велика така родина, яка, маючи свої характери, кожен має свій характер, якісь своє бачення, і контактуючи з людьми, з колегами, ти отримуєш такий колосальний досвід, творчий досвід. Наприклад, навіть якщо далі от ми робимо виставки в виставковій залі, тобто я, майстри, ми робимо самі, ну, майстри роблять роботи, з частиною майстра, майстрів робимо виставки, але ж, щоб це все до пуття довести, до відкриття цікавого, до от запуску цієї думки, то е, тут підключаються і адміністрація, і артисти, які би на відкритті могли виступити. Тобто цілий ряд ще колегів підключається сюди. І я весь час вдячна від того, як це вони могли не, і не робити, але вони це роблять. Роблять, бо їм це також цікаво. І у цьому отака от цінність будинку культури, що от є якась така ніби ем, об'єднаність, ніби і кожен так ще десь думає, але якщо треба робити роботу, об'єднуються і роблять дійсно цікаві, на виході дуже цікаві результати. Тобто, от, власне, оцим об'єднанням. От будинок культури якось постійно міняється і е, відбувається оця зміна кожного разу якось е, ну, по-новому. Е, з'являються якісь нові ідеї, е, особливо в керівника нашого. Е, тобто видно, що е, керує будинком культури все-таки не людина, якій байдуже, а от вона цим живе, живе цим будинком культури. І от її ідеї підтримуються і втілюються. Звичайно, вітаю. Вітаю будинок культури. Бажаю всім і здоров'я, і любові, і оце і розуміння, і підтримки один одного. Бо тільки разом ми зробимо щось цікаве, якісь цікаві проекти. Ну і є одне все-таки бажання, яке для нас усіх, якби, це бажання миру, перемоги.